Привіт! Влаштовуйся зручно. Можна сісти, можна лягти. Головне відчути, що в цій позі ти можеш розслабитися. Зроби повільний, глибокий вдих. І видих. Ще раз вдих і видих. Відчуй, як повітря повільно наповнює спочатку живіт, потім легені і повільно видихай. Спочатку живіт, потім легені. Отже, починаємо. Вдихни повітря після дощу. Воно пахне свіжістю та прибитим пилом. Уяви, що ти рибалка на світанку. Навколо тиша. Сонце повільно піднімається над горизонтом, вздовж води тягнеться легкий туман. Так тихо, що можна почути, як дихає річним спокоєм твоя шкіра. Що ти тут робиш, рибалко? Навіщо ти тут? Сьогодні ти тут для того, щоб з глибокої річки своєї підсвідомості виловити щось дуже цінне – кохання. У тебе під грудьми живе прихованим життям своя глибока річка. Послухай, як вона тихо гойдає човен твого серця.
У повітрі пахне молодою грозою, бузком і мокрою глиною. Десь зовсім поруч причаїлося кохання. Воно прийшло на звук твоєї річки. Воно чує її і ласкавий плескіт води об твій човен. Кохання хоче туди сісти в човен твого серця і плисти по твоїм хвилям. Воно саме стає хвилею. Ти можеш відчути цю хвилю. Вона на гачку. Але як ти зловиш хвилю? Від вправності рибалки це не залежить. Розум, інтелект, почуття гумору, гроші, вплив – все, що ти використав як приманку, не діє на кохання. Воно хвиля і тече крізь все це. Щоб зловити кохання, доведеться стати хвилею. У кожній твоїй кістці, у кожному згині пальця тепер ця хвиля. Течія безпечна. Вона знає, куди тебе нести. Ти ранкова роса, що стала частиною хвилі. Тепер дай цій хвилі запах. Вона пахне тим, чого завжди бажалося. Трохи свіжою шовковицею, трохи обіймами під яблунею, трохи вином на теплих губах.
Це тепло, яке є в тобі. Зараз ти просто його згадуєш. Це пам'ять про теплі води під маминим серцем. Слухай себе. Відчуй, як у грудях стає світліше. Кохання дихає. Воно проходить крізь тебе, сідає в твій човен серця, стає тобою. Усі твої сумніви, всі старі обмеження, вічні запаси холоду та мерзлоти легко тануть. Срібними струмочками вони змішуються з течією життя. Течія безпечна. Вона знає, куди тебе нести. Будь сміливим. Відчуй, як у тобі росте ніжність та сила зеленого паростку. Він пробиває важку темну землю. Дихай, як дихає поле перед дощем. Вдих, видих. Слухай, як хвиля кохання підхоплює твій човен і несе течією життя. Течія безпечна. Вона знає, куди тебе нести. Кохання і є частина твого життя. Воно з тобою, бо ти не ховаєшся. Коли відкриєш очі, не поспішай. Залиш собі всередині м'який присмак повітря після дощу. Легкий дотик, що нагадує поцілунок. Заходь у своє нове життя тихо і впевнено. Ти і є кохання, і тебе впізнають.